Всім привіт! З вами Sasha_lio, і сьогодні у нас ще одна розпаковка labubu. Тут у нас є Q R-кодик. Я вже сканувала, воно реально виходить на сторінку PopMart. Купляла я його, знову ж таки, не в PopMart. Ну що, давайте відкривати. Цей раз тут стрічки цієї немає. Відкриваємо. Хто би сумнівався. Добре, відкриваємо тепер. Відкриваємо. Капець, як воно тут добре упаковано. Якщо знову <clears throat> я хочу дуже лак, але тепер ще love. Це кайф. Цей раз воно реально класно упаковано. Трішки тут зім'ято. Прямо відчувається, що тут голова, а тут тіло. Я прощупала, це не оригінал. Окей, дивимося. А ви серйозно? Але хоча б він красивий. Ну, як то сказати, красивий. Ну, він не рівний, але він дуже приємний. Боже, що, що в нього з головою? Потім руки, ноги, все крутиться. Тут навіть кільце! Кільце! Карточки у нас немає. Кільце там. Потім це зік-пакетик. Ні, ну слухайте, це капець. Це я купила ще дорожче. На цілих сто гривень дорожче. І той хоча б нормально був упакований. Ну, тут хоча б нормально, тут є оця ось штучка, потім тут є. Порахуємо зубики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять зубиків. Ну, слухайте, не очень, якщо чесно. Якщо чесно, я думала, що в мене буде якийсь там, може, оранжевий або голубий. Але зелений, ну, це взагалі, я не думала. Ще й так. Дістаємо колечко. Зараз будемо прицепляти. Ось так виглядає наш labubu. Я взагалі не думала, що він буде так виглядати. Ну, слухайте, цього я вже не буду вішати на свій рюкзачок. Єдине, що в нього красив, це і обличчя. Ну все, пока така от у нас розпаковочка. Розчаровування.